Ти прокидаєшся, телефон вібрує, повідомлення накопичилися за ніч. Ти ще не встав, а вже відчуваєш втому, не фізичну, ту, що всередині, коли кожна дія як підйом по сходах з мішками піску на плечах. Ти думаєш, я вигорів. Але що, якщо я скажу тобі, що ти не вигорів, що те, що з тобою відбувається, це не кінець, а початок, що твій мозок не зламався, а просто відмовляється жити неправильним життям. Залишайся, бо через пару хвилин ти зрозумієш, чому вигорання – це найчесніший дар, який дає тобі психіка. Натискай підписку на ДушаFlow. Тут ми говоримо про те, про що мовчать інші, про справжнє, про те, що болить, про те, як це бути живим. А зараз глибокий вдих і поїхали. Пам'ятаєш той момент, коли ти раптом зрозумів, що більше не можеш? Не не можу фізично, а не можу психічно. Та сама робота, яка колись надихала, тепер викликає нудоту. Ті самі люди, з якими було цікаво, тепер дратують. Ті самі цілі, за які боровся, тепер здаються порожніми. І ти починаєш себе питати, що зі мною не так? Ти читаєш статті про вигорання, там пишуть: візьми відпустку, попрацюй з психологом, змінюй роботу. Ти пробуєш, їдеш на море тиждень, два, повертаєшся. І через три дні знову та сама порожнеча, та сама втома, яка не лікується сном. Бо проблема не в роботі, не в людях, не в графіку. Проблема в тому, що ти вже не той. Колись тебе запалювало слово «кар'єра», тепер воно звучить як примус. Колись тобі хотілося доводити, зараз просто дихати. Колись ти жив на треба, потім перейшов на можу, а зараз питаєш навіщо? І це не депресія, це не слабкість, це не втеча, це еволюція. Твоя психіка просто переросла старий сценарій, і тепер вона кричить: годі, я не буду більше жити цим життям, знайди нове, або я зупиню тебе силою. Це і є вигорання, не поломка, а внутрішній бунт. Давай чесно, вигорання – це не про втому, це про втрату сенсу. Уяви, ти біжиш марафон, кілометр за кілометром, спочатку важко, але є ціль, фініш. Ти біжиш, терпиш, і раптом хтось каже, а фінішу немає, біжи просто так. Що станеться? Правильно, ти зупинишся. Не тому, що не можеш бігти, а тому, що мозок відмовляється витрачати енергію на беззмістовні дії.
Це його захисний механізм. Він не дурний, він не буде спалювати твоє життя на те, що не має цінності для тебе. Навіть якщо суспільство каже «це успішно, це престижно, це правильно». Психологи це називають зміна системи цінностей. Я називаю це внутрішній апгрейд. Коли тобі двадцять, ти доводиш, що чогось вартий. Коли двадцять п'ять, ти заробляєш, будуєш статус. Коли тридцять, ти намагаєшся втриматися на плаву, а потім раптом питаєш, а навіщо все це? І це не криза, це дорослішання. Тільки ніхто не готує нас до цього. Нам кажуть, вигорання – це погано, лікуй його. А треба вигорання – це сигнал, слухай його, бо воно показує, де ти живеш не за собою. Помічав, що деякі речі, які раніше давали енергію, зараз її забирають. Те, що колись надихало, тепер висмоктує. Це тому, що ти змінився, а життя ні. Ти все ще граєш роль старого себе, носиш його маску, а всередині вже хтось інший. І поки ти не дозволиш собі скинути цю шкіру, як змія під час линяння, вигорання буде посилюватись, бо старе має вмерти, щоб народилось нове. Це болить, так, але це не руйнування, це перетворення. Ти не втрачаєш себе, ти звільняєшся від того, ким уже не є. Тепер питання, що з цим робити? Більшість людей, коли стикаються з вигоранням, роблять одне з двох. Перше – ігнорують. Треба терпіти, всі так живуть і тягнуть далі, поки не ляжуть у лікарню або не впадуть у депресію. Друге – тікають, звільняються, їдуть, починають нове життя. А через півроку все повторюється, бо географія не змінює внутрішнє налаштування. Але є третій шлях, найважчий, єдиний, що працює – зупинитись і перезібрати себе. І якщо ти зараз у вигоранні, не намагайся з нього вийти, пройди крізь нього. Ось що треба зробити. Це не поради з інстаграму, а справжня внутрішня робота. Крок перший. Визнай, що старе я померло. Не тримайся за те, ким ти був. Не намагайся повернутись до себе. Того себе вже немає. І це нормально. Коли ти визнаєш це, з'являється простір для нового. Крок другий. Дозволь собі паузу. Не заповнюй порожнечу новими справами. Не тікай у розваги. Не глуши тишину музикою, серіалами, алкоголем. Дозволь порожнечі бути, бо саме в тиші народжується новий сенс, нова ідея, новий ти.
Поки ти заповнюєш кожну секунду шумом, нове не прийде, йому просто немає місця. Крок третій. Запитай себе чесно, не що я маю робити, а що я хочу робити. Не що від мене чекають, а що резонує зі мною. Якби не треба було нікому доводити, якби не було страху осуду, якби тобі не треба було заробляти гроші, чим би ти займався? Відповідь на це питання і є твій новий сенс. Крок четвертий. Почни жити за новими правилами. Старий ти боровся за визнання, новий вибирає спокій. Старий гнався за результатом, новий цінує процес. Старий хотів бути кимось, новий просто бути. Це не деградація, це очищення. Коли ти перестаєш витрачати енергію на фальшиве, вона йде на справжнє, і раптом виявляється, що її багато, просто вона була не там. Крок п'ятий. Вибудуй нове життя. Повільно. Не кидайся з ентузіазмом у нові цілі. Не пиши списків сто речей, які зроблю цього року. Роби по одній дії, але такій, яка співпадає з тобою. Коли твої дії відповідають твоїм цінностям, мозок виробляє дофамін, серотонін, окситоцин – три хімічні джерела щастя, не з кави, не з мотиваційних відео, зсередини. І тоді вигорання розчиняється не тому, що ти відпочив, а тому, що знову відчуваєш навіщо. Є давня притча. Жив собі чоловік, усе життя будував дім, цеглина за цеглиною, вибудовував стіни, дах, фундамент, працював день і ніч, і от дім готовий. Але коли він зайшов всередину, зрозумів, що не може там жити, бо будував його не для себе, а для уявлення, яким має бути правильний дім. І тоді він зробив найстрашніше – зруйнував його до основи і почав будувати знову, але вже інакше, за своїми правилами, під свій розмір душі. Вигорання – це момент, коли ти зносиш старий дім. Це страшно, бо здається, що ти втрачаєш все. Але насправді ти втрачаєш лише те, що тобі не належало. Вигорання не руйнує тебе, воно руйнує фальш. Все справжнє залишається, все непотрібне згорає.
І коли попіл осяде, ти побачиш, що залишилося щось важливе, твоє справжнє ядро, те, що не можна спалити, не можна втратити. Твоя суть. І ось тоді ти будуєш нове, не з надії, не з боргу, а з правди. Ти не вигорів, ти просто став іншим. І це найкраще, що могло з тобою статися, бо тепер ти нарешті можеш жити своє життя, не чуже, не нав'язане, а своє. І знаєш, що найцікавіше, коли ти живеш за собою, енергії стає більше, ніж коли ти жив правильно, бо справжність не втомлює, вона наповнює. Це був ДушаFlow. Тут ми говоримо про душу, без прикрас. Якщо ця історія відгукнулася в твоєму серці, постав лайк, підпишись і поділися з тим, хто зараз у вигоранні. Бо, можливо, саме ця історія врятує когось від років марної боротьби з собою. Бережи себе і пам'ятай, ти не зламався, ти переродився.